Глухівчанці Тетяні Панченко сімдесят дев'ять років. сорок із них вона трудилася медсестрою в операційному блоці хірургії та реанімації.
Дуже, дуже злажений, дуже працьовитий, дуже відповідальний, дуже чесний колектив. Я дуже пишаюсь тим, що я робила, працювала операційною сестрою.
Чоловіка пані Тетяни не стало рано. Тривалий час вона жила зі свекрухою. Коли ж лишилася сама, то на поміч прийшли соціальні робітниці. Вони допомагають жінці вести домашнє господарство та доглядати чималу кількість тварин.
У мене хатніх два кот і, і ще кішка. І у мене зараз дворових котів чотирнадцять. Дві курочки, півень, селезень і утка. Селезень Гоша, утка Матільда, петух Султан. Усі, усі знають, як їх звати.
Тетяна пояснює, сама заводити стількох тварин не збиралася. Їх жінці підкидають, а вигнати чотирилапих вона не може, бо жаліє.
А нам три підкинуть, два підкинуть, три підкинуть, два підкинуть. Да господі, що у вас нема свиней дома? Принесли мені свиню підкинули. І ще щось, або корову. Да ні, котят. Оце так ми живемо.
Крім любові до тварин, пані Тетяна захоплюється поезією. Останнім часом вона пише вірші на військову тематику. Як пояснює сама, розказує про те, що болить.
Соняшник жовтий дивиться в небо. Небо безкрайня синя блакить. Це прапор твій, Україна. Бог нам йому подарував. Жовто-блакитна, горда, незламна і непохитна. Ти в нас одна, ти в нас єдина, як і свята мовчання хвилина. Хвилина мовчання, набатом у груди, серце стає, плаче душа. Хвилина мовчання, ти як століття перед очима країни життя. Жовто-блакитна, горда, незламна і непохитна.